Я думаю, оця стерня, яка лишилася, що ми посіяли по ноутіл, це зіграє дуже гарну роль. Чи рятувати його, чи він вимерзне. Але, ну як непоганий. Він є. Ну, ось так виглядає наш ріпак F2. Хто знає, хто спостерігає. Бачимо, він хоч і маленький, але ну, тут посаджений хоча, а тут ось не посаджена коренева шийка. Тут ось глибоко сидить. Ось дивіться, як глибоко сидить. Ось глибоко сидить. Ну, в основному то сидить глибоко, де вже розвинуті. Можливо, з розвитком він затягується. Так він виглядає з краю, де палочці, де більше вологи, де він краще зійшов. Це от той ріпак, що ми посіяли по приколу, можна сказати. Але бачимо, ось після дощу довсходює. Ось, ну що значить ранні посіви? Що пшениці, що краще раніше посіяти, звісно, якщо є волога. Ось він зійшов, ну будемо дивитися, що з нього буде, але з нього нічого гарного не буде вже. І врожаю там розраховувати немає що. Ось такий вигляд має ріпак у нас в масовому посіві. Це той, що я ж кажу, по приколу посіяний, по просі, яке просто просо стояче, яке ми не скосили. Ну, трошки камера, я вам скажу, погіршує вигляд. Рядочки є, є рядки, і можна розраховувати на щось, я думаю. Ушкоджень тут ми обробляли, нема нічого, зараз дуже холодно. Ну, я думаю, ріпак якийсь тут буде. Не ідеальна картинка, не так, як на ДСВшних, звісно. Але враховуючи, що було посіяно без добрив і так, аби посіяти як на сидерати, то непоганий, непоганий F2. Зараз переїдемо ще, глянемо по ячменю, як цей самий F2. Ну і тут ми перейшли на наш F2, який посіяний тут у нас від Вітера Сід посіяні. А тут, ну тут, знаєте, бляха, тут дуже плачевна ситуація. І його тоді дуже сильно пошкодили шкідники. Тут їх немерено, як кажуть, блін, тут така кількість їх була. Травили, травили ми, а вони все одно з'являлися. Ну, це полоска тут, де саме гірше. Але він тут є. Бачимо, ось ріпачок. Звісно, на гарний якийсь супер врожай тут розраховувати Ну, немає чого, але ми його лишимо, ми маємо надію обробити. Я ж кажу, тут воно ще й покращує ситуацію. Ну тут зелене все. Від ячменю тут зелене все. Ми його так гарно, хто спостерігає, як ми його боронами розтягнули рівномірно, і він так рівномірно зійшов. Знаєте, якби тут не було ріпака, то тут би можна було лишити ячмінь на збирання. Трошки сюди далі, трошки краща ситуація. Ну, не рядків не видно нічого, якщо так. А якщо так ось, то видно вон рядочки. Ну, все ж таки, я впевнений, ну, як, я не впевнений, я впевнююсь, і та така, як сказати, правильність, що ріпак в технології вирощування ріпака, ріпак любить, от якщо посіви отако, то його дуже потрібно зарано, зарано сіяти, дуже зарано. Тому що слабкий розвиток він. Він не любить, коли поруч щось торчить, щось його притіняє, ось ці маленькі сходи. Для ріпака потрібно чорне поле. Ось тоді він дуже гарно стартує, пре, він не любить конкуренції, як кукурудза. І це було вже помічено. Так що такі справи, будемо дивитись, не знаю, чи потепліє, чи ми вже це будемо навесні робити, чи рятувати його, чи він вимерзне. Але, ну, ріпак є. Якби він так розвинувся по 8 листків, то тут би була б набагато гарніша картинка і було б все добре. А ми надіємося, що буде все добре, коли кожен буде займатися лише тою справою, яку він в своєму житті може робити найкраще. І не лізти туди, куди йому не потрібно, в чому він не розуміється. І тоді буде в нас все добре. Тримаємося. Все ж таки на нашому F2, я думаю, хоч така і не дуже гарна ситуація, але ось ми заїхали з іншої сторони. Ну тут є ріпак і непоганий ріпак. Коли ми приберемо падалицю, якщо дасть нас з осені, ну оця стерня, хоча ріпак і невеликий, але я думаю, оця стерня, яка лишилася, що ми посіяли по ноутіл, це зіграє дуже гарну роль. Тому що любий найменший сніжок, і цей ріпак вже буде захищений, він вже буде засипаний і не буде видувати, продувати, він тут буде рівномірно на рівній стерні збиратися. Ну, побачимо. Все покаже. Це наші думки, наші мрії. Але все ж таки тут ріпак є і непоганий. Ну, як непоганий? Він є.